Готуємо дуже смачну, ароматну та м'ясну солянку. Готується так легко, головне мати усі інгредієнти. Отож спершу наливаємо воду у кастрюльку, в якій будемо відварювати м'ясо попередньо, курку або ж свинину чи яловичу. Даємо проваритися та обов'язково знімаємо усю пінку, яка буде утворюватися, до тих пір, поки ми не отримуємо прозорий наваристий бульйон. Тим часом очищаємо овочі. Картоплю нарізаємо дрібними шматочками. Коли наша картопля нарізана, наше м'ясо, яке напівготове, ми дістаємо із кастрюлі та нарізаємо шматочками. До нашого бульйону всипаємо картоплю та подріблене м'яско. Ставимо варити. Додаємо сіль за смаком, а також лавровий лист та перець, для того, щоб бульйон був наваристий та смачний. Залишаємо все готуватись приблизно на сорок хвилин. А далі займемось засмажкою. Засмажку я готую із моркви, цибулі та м'яса. Спершу нарізаємо дрібно цибулю та натираємо моркву. Обсмажуємо цибулю, коли вона віддає свій аромат, додаємо до неї моркву та теж продовжуємо все обсмажувати. Далі займемось нарізкою м'яса. Тут можна використовувати те, що вам більше до вподоби, чи це буженина, чи це мисливські ковбаски, сосиски, салямі. Можна будь-що за вашим побажанням. У мене в морозилці був бекон, а також декілька шматочків буженини. Спершу додаю бекон, щоб він підсмажився та віддав свій жирок. Далі нарізаємо буженину, теж все кубичками, та додаємо до нашої засмажки. Трішечки підсмажуємо та вливаємо двісті мілілітрів томатного соку або ж розведеного томату. Також додала ще трішки кетчупу для насиченого аромату. Одним із головних інгредієнтів солянки є кислий огірок. Я його додаю за власним вподобанням півтора огірка більших, але теж орієнтуюся по кількості солянки, яку я варю. Ви можете додавати спершу небагато та куштувати, якщо вам буде недостатньо кислоти і сольоності, додати ще. Нашу засмажку додаємо до нашого бульйону з картоплею та м'ясом. Додаємо улюблені спеції за смаком. Тут нам потрібно повністю довести наш суп по усіх смакових рецепторах – солі, перцю, приправ. Ну і, звісно, без оливок нікуди. Можна додати оливки, маслини.
Додаю майже у кінці приготування, також зелень та подріблений часник. Проварюємо ще до готовності усіх овочів, накриваємо, даємо декілька хвилин, щоб суп настоявся та наша солянка готова. В ідеалі солянка подається із сметаною, шматочком лимона та декількома маслинами. І це дуже смачно, ароматно, тому готуйте та смакуйте. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене ви знайдете безліч смачних та цікавих рецептів.